Ми маємо право, ми маємо право, ми маємо право. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну, і то буде, буде моя Україно. Нам не байдужа доля держави, в нас не є власні підстави, скільки можна жити в багні, це все так набридло мені, набридло мені, набридло мені. Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну, і то буде, буде моя Україно.
Дуже гарно.
Ні, ну Міша просто.
Оцей приспів получився. Хлопці, ви ото